Ткачук Тарас Михайлович, представник археологічної керамології. Народився у Львові 6 лютого 1960 року. У 1987 році закінчив історичний факультет Київського державного університету імені Тараса Шевченка за спеціальністю «Історія, археологія, музеєзнавство». У 1996 році закінчив аспірантуру Інституту археології Національної академії наук України за спеціальністю «Археологія». Завідувач відділу археології Національного заповідника Давній Галич, кандидат історичних наук, кандидатська дисертація «Орнаментація мальованого посуду трипільсько-кукутенської спільності як знакові системи», 1996 рік, стипендія Фулбрайта, Стенфорд, Університет Аризони, Тусон, член Європейської асоціації археологів, автор понад сотні статей.
Зараз хотілося б розказати коротко про культуру трипілля-кукутень. Культура, як ви зауважили, в академічній літературі має дві назви, тому що трипілля відкрите було на території України, а кукутень на території Румунії. Але це одна культура, яка має свій розвиток, свою історію. А подвійна назва достатньо часте явище в назвах культур європейського неоліту і енеоліту. І пов'язано воно з тим, що кордони теперішніх держав не співпадають з ареалом розселення тої чи іншої культури. Завдяки більш ніж сторічній роботі археологів ми вже щось знаємо про цю культуру, хоча є дуже багато питань. Є такі питання, які, на мою думку, ніколи не будуть розв'язані, є питання, які будуть розв'язані з залученням більш сучасних методик дослідження. Отож, що відомо? Відомий ареал культури трипілля-кукутень. Вона займала територію від Карпат, особливо Карпат на території Румунії, і доходила до широти теперішнього Києва, трошки вище Києва.
В деяких випадках на пізніх фазах свого розвитку культура трипілля виходила на лівий берег. В районах ці їхні такі поселення на лівому березі помітні біля території сучасного Києва і біля території сучасного Переяславля Хмельницького. Територію, яку займала культура, співпадає з ареалом лісостепу. В степи ця культура не заходила і в ліси теж. І часто її розповсюдження можна простежити там, де є легкі для обробки ґрунти. Виглядає так, що чорноземи для цієї культури були непідйомні, бо їхня форма господарства не дозволяла піднімати важкі ґрунти. Це потребувало вже важких залізних плугів, які з'явились набагато-набагато пізніше. Існує дві точки зору щодо обробки землі носіями цієї культури. Дослідники вважають, що землеробство було матичним, а оскільки воно було матичне, то для цього найбільше підходять легкі, легкі лесові ґрунти, про що вже я сказав. Інша частина дослідників вважає, що трипільці вже мали такий примітивний плуг, і вони вже орали землю. Я належу до першої групи археологів, які вважають, що найбільше розповсюдження в трипільській обробці землі це було матичне землеробство. Трипільці, найперші трипільські поселення були відкриті на території теперішньої республіки Румунія і частково теперішньої республіки Молдова. Там знаходилося ядро цієї культури. Найраніші поселення, найбільша густота населення і найшвидші зміни в формах посуду, в стилю орнаментики відбувалися саме в цьому центрі культур. І виглядає так, що перенаселення якраз у цього центру між Карпатами і Прутом, Карпатами і Дністром, дещо ширше, перенаселення цієї території приводили до виплеску населення. І ці хвилі переселенців, яким ставало вже тісно в цьому регіоні, шукали нових земель, нових можливостей для життя. І ми археологічно фіксуємо ці міграції на схід, на північний схід і на північний захід. Одна з таких міграцій дійшла навіть до території теперішнього Прикарпаття. І наша експедиція знайшла поселення в районі села Галицького району Козина. То якраз поселення, яке належало раннім трипільцям. Сама культура, її історія поділяється за формами і стилістикою орнаментації. І археологи виділяють декілька цих фаз розвитку культури: рання фаза, середня фаза і пізня фаза, яка в свою чергу теж там ділиться на ряд підфаз. І якраз на території Козини нами було відкрите поселення кінця ранньої фази, так зване Трипілля А. Це цікаве дуже відкриття, практично це перше ранньотрипільське поселення в Прикарпатті, яке свідчить, що певні носії трипільської культури в пошуках нових земель заходили достатньо далеко, заходили на територію теперішнього верхнього Подністров'я. Такі самі хвилі перших таких розвідників трипільських доходили також і на Південний Буг, доходили на територію теперішньої Черкащини. За ними рухалися вже інші хвилі носіїв цієї культури. І таким чином носії трипільської культури заселили оцей ареал між Подніпров'ям і Карпатами достатньо, достатньо густо. Належить ця культура вже енеоліту, тобто мідно-кам'яному віку. Трипільці знали мідь і певні знахідки мідних виробів археологи знаходять на поселеннях різних фаз цієї групи. В тому числі ми знаходимо відносно багато мідних виробів і у нас на території Прикарпаття. Абсолютне датування цієї культури дозволило розвиток фізики. І за даними радіокарбонного аналізу, трипільська культура почала своє існування десь біля 5000 років до нашої ери, а припинила своє існування десь 2700-2800 років до нашої ери. Протягом цього часу культура розвивалася З різною інтенсивністю складалася ця культура з різних локальних груп, так званих. Локальні групи ми теж виділяємо за формальними ознаками: це стилістика розпису і форма посуду. Ця форма посуду і стилістика мала свій розвиток, свою еволюцію. І на основі цієї еволюції ми можемо стверджувати, що певний тип посуду є раніший, інший тип посуду пізніший. Ну, археологія – це достатньо формальна наука, і вона будується часто на дуже точних методах свого аналізу. Формальний еволюційний метод – це один з методів дослідження трипільської культури. Є багато питань, хто були носіями трипільської культури. Тут велика кількість гіпотез, велика кількість різних думок. Хоча є одна велика загадка. Є певні періоди розвитку трипілля, коли ми не маємо ні одного скелету, ні залишок кісток, а тільки скелети, тільки могильники, то є джерело до вивчення цього питання. В Західній Україні на території Тернопільщини є дуже цікава пам'ятка Більче Золоте Вертеба, так звана, де в печері жили трипільці. Це поки що єдина печера знайдена, де жили трипільці. І жили вони там декілька разів, туди заходили. І там знайдені кістки, які дозволяють робити аналіз, власне, щодо носіїв трипільської культури, як вони виглядали. Але ці аналізи поки що в роботі, вони є дуже попередніми. Будемо чекати на результати.